Під час бою немає ні страху, ні страшно перед і після боєм. Ну, ну, але коли вже воно там, там, там розвідка, там розвідка, там щось, там десь, вже того страху як, ну, нема. Просто є, ну, як це пояснити, ну, уважніший. Просто стаєш більш уважніший.
Він не знав страху, а у бій завжди йшов першим. Позаду його хлопці. Але тієї ночі командир окремої тактичної групи імені капітана Воловика не вберіг себе.
вісімнадцятого числа він вже мав їхати додому. вісімнадцятого числа він вже мав бути вдома. Він не дожив до вісімнадцятого числа. Бо жаль, брата не стало.
Коли ховали Семена, здавалось, весь Івано-Франківськ та і вся Україна провожали легендарного воїна в останню путь. Григорій Семанишин проживав у селі Горохолино Богородчанського району. У нього залишилось двоє дітей. Маленький син так і не побачив свого тата живим, бо народився за кілька місяців після його загибелі. Та Семен за два роки на фронті став татом для сотень бійців.
Він і був і батько, і брат, і як кому. Всі по-разному можуть говорити. В нього дуже багато синів, скажімо так, в тому числі і я. Так як я сирота, сім'ї немає, він мені замінив батька. Тому що він не раз на мене кричав і сварив, і всіх хлопців сварив, щоб не йшли без нього. Він завжди йшов перший, він нікого не пускав, тому що у нього був один закон: я йду, і за мною всі бійці.
Григорія Семанишина сотні франківців та бойових побратимів. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.